Євангелія від Йоанна, розділ дванадцятий. За шість день перед Пасхою Ісус прибув у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, та й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним?» Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: «Лиши її. На день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити, бо численні юдеї залишили їх із-за нього і увірували в Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар верхи на жереб'яті ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, вони згадали, що то було написано про нього, а що то з ним таке вчинено.
Але й народ, що був при ньому, коли то він був викликав Лазаря з гробу та його з мертвих воскресив, про те свідчив. Через це, власне, народ і вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. А фарисеї між собою тоді говорили: «Бачите, що й годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип та й говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не помре, залишиться саме одне. Коли ж помре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї. Але ж на те я і прийшов, на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І злинув з неба голос: І прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: То був грім, а інші – ангел промовляв до нього. Та Ісус сказав у відповідь: Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це казав він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвавсь до нього: З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий, отой Син чоловічий? Відрік же їм Ісус: Ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у пітьмі, той не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб стати вам синами світла. Сказавши це, Ісус віддалився і скрився від них. Вони ж не вірували в нього, хоч і скільки сподіяв він чудес у них на очах, щоб збулось слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми? І рамено Господнє кому об'явилось? Вони ж не могли увірувати, бо Ісая ще й так був сказав: Засліпив він їм очі, зацепенів їм серце, щоб не бачили очима, щоби серцем не розуміли і не навернулись, щоб я їх вигоїв. Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало і увірувало в нього, навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили з синагоги, бо славу людську вони дужче любили, ніж славу Божу. Тоді сказав Ісус на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я – світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Коли хтось мої слова слухає, а їх не береже, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто мене відкидає і слів моїх не приймає, має той суддю свого. Слово, яке я вирік, судитиме його дня останнього. Бо не від себе вирікав я. Отець, який послав мене, дав мені заповідь, що мені казати і що промовляти. І я знаю, що заповідь його – життя вічне. Те, отже, що я кажу, кажу так, як Отець повідав мені».
Перше послання до Коринтян, розділ четвертий. Нехай, отже, кожний уважає нас як слуг Христових і завідувачів тайн Божих. Тимто вимагається від завідувачів, щоб кожний з них був вірний. Для мене то найменша річ, щоб ви мене судили, чи якийсь суд людський. Ба й сам себе я не суджу, бо я не почуваю себе винним ні в чому, але тим я не виправданий. Хто мене судить, це Господь. Тож не судіть нічого передчасно, поки Господь не прийде і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. А те, брати, що я ото пристосував до себе і до Аполлоса, це заради вас, щоб ви від нас навчилися нічого не думати понад те, що написано, щоб ви не чванились один над одним проти іншого. Хто бо тебе вирізняє? Що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, неначе б не одержав? Ви вже наситилися, вже збагатилися, без нас зацарювали. Коли б то вже зацарювали, щоб і ми разом з вами царювали. Мені бо так здається, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви ж у Христі розумні. Ми немічні, ви ж міцні. Ви славні, ми ж безчесті. До сього часу ми голодуємо і спраглі, і нагі, нас б'ють, і ми скитаємось. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас лають, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття для світу стали, покидьки всіх аж досі. Я це пишу не щоб осоромити вас, але щоб, як дітей моїх улюблених, навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, та батьків небагато. Бо я вас породив через Євангелію в Христі Ісусі. Отож, благаю вас, Будьте моїми послідовниками. Власне, тому я і послав вам Тимотея, мою улюблену і вірну в Господі дитину. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчаю скрізь у кожній церкві. Деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас уже більше. Але я незабаром до вас прийду, коли Господня на те воля, і спізнаю не слова загорділих, а силу. Бо Царство Боже не у слові, а в силі. Що ви хочете? Щоб я прийшов до вас із палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Псалом сто шістнадцятий. Алілуя! Я люблю Господа, бо Він почув мій голос і мої благання, бо прихилив до мене своє вухо, тому взиватиму до нього всі дні мої. Обвили мене пута смерті, сіті Шеолу мене вхопили, журба і горе на мене навалились. І я прикликав ім'я Господнє. О Господи, благаю, спаси мою душу. Добрий Господь і справедливий, Бог наш співчутливий. Господь береже простих. Я знемігся, і Він мене спас. Повернись, душе моя, до відпочинку твого, бо Господь учинив добро із тобою. Бо спас від смерті моє життя, очі мої від сліз і ноги від падіння. Я буду перед Господом ходити у живих країні. Я був непохитний у довір'ї навіть тоді, коли казав, який же я нещасний. У моїм схвилюванні я мовив, усяк чоловік неправдомовець. Чим Господові я віддячу за всі його добродійства для мене? Я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господові перед усім його народом. Цінна в очах Господніх смерть його вірних. Змилуйся, о Господи, бо я слуга твій, слуга твій, син твоєї слугині. Ти розкував мої кайдани. Я принесу тобі похвальну жертву і прикличу ім'я Господнє.
Виконаю обіти мої Господові перед усім його народом. В дворах дому Господнього посеред тебе, о Єрусалиме. Алілуя! Книга Приповідок, розділ двадцять третій. Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не наться, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не наться, бо він буде мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний. Він захистить їхнє діло супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від Шеолу. Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна.
Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом. Бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого? Ой, у кого? Ой, леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мені не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знову того шукати. Книга Пророка Ісаї, розділ тридцять п'ятий.
Пустиня і суха земля хай веселяться, нехай радіє степ і процвітає нарцизом. Хай квітом процвітає і веселиться, нехай радіє радістю і ликує. Слава Ливану йому буде дана, пишність Кармелю та Шарону. Вони узрять славу Господню, сяйво Бога нашого. Зміцніть зомлілі руки, скріпіть хисткі коліна. Скажіть тим, у кого серце полохливе, будьте мужні, не бійтесь. Ось Бог ваш, помста надходить, відплата Божа, Він прийде і спасе нас. Тоді прозріють у сліпих очі, і у глухих вуха відтуляться. Тоді кульгавий, мов олень, підскочить, язик німого піснею озветься, бо в пустині ринуть води, і в степу потоки. І вигоріла земля стане ставом, джерелами води край спраглий. Барлоги, де вилежувалися шакали, стануть гущавиною з комишу та очерету. І буде там дорога чиста, дорогу ту назвуть святою, не пройде нею ні один нечистий. Вона лиш їм буде служити. Навіть і недоумілі на ній не заблудять. Не буде більш там лева, та й звір ніякий хижий не ступить на неї. Викуплені будуть там ходити. Визволені Господом повернуться нею і прийдуть на Сіон з веселим співом, і вічна радість буде в них над головою. Веселощі і радощі будуть з ними, а смуток і зітхання зникне.